Мармеладні ведмедики, обожнюю. Хвилиночку, шановна. З солодощами до дантиста не можна. Ви не дивіться на мене, я медсестра, мені можна. Як це не можна? А що мені робити з колою? Є ідея. Спочатку мені потрібно перелити солодку колу в пакетики для крапельниці. А потім сховати під футболку. Вуаля! Ніхто навіть не зрозуміє. Ну що ж, сподіваюсь, мене. Ось це так. Не проти, якщо я пройду. Я займала. Дякую. Дякую. Доброго дня, медсестра. Мені до дантиста. А ви, хлопчики, ловіть повітряний поцілунок за те, що пропустили. Добрий день, містер дантист. Я готова до огляду зубів. У мене страшенно болять зуби зверху. Гей, мої зуби трохи вище. О, так, пробачте, звичайно. Я у дантистів завжди нервуюсь, але кола допомагає мені заспокоїтись. Я, як стоматолог, знаю, що саме приємне – це запах з рота. Ну що, чарівна леді? Зачекайте, а що відбувається? Може, коли? Зараз же геть з кабінету. Це я забираю. Заберете після прийому. Ну вже ні. Я нікому не віддам свої смаколики. І у мене щойно з'явилася одна класна ідея. Ходімо, покажу. Беремо спрайт, заливаємо його в кейс і кладемо туди мармеладні зубки. Готово! Хвилинку, що несемо? А, це щелепа. Звісно, проходьте. Добрий день. Доброго дня, сідайте. Зачекайте секундочку. За секундочку я встигну випити трохи спрайта. Що це за звук? Як наче хтось п'є. Мабуть, здалось. Пронесло. Можна й допити. Я знову це чую. Це точно не ви. Який довірливий. А зараз попалась. Ви ще й мармелад їсте у кабінеті дантиста. Як у вас тільки нахабства вистачає. Солодощі шкодять вашим зубам. Віддавайте. Що? Солодощі забирають? Ну вже ні, не віддам. Я краще перевдягнусь в костюм медсестри. Так мене точно не зупинять. Я ж співробітник, а мій улюблений M&M's я приберу в мою лікарську валізку. Готово.
О, здрастуйте, док. Привіт, медсестра. Ну, добре, я піду. Фух, начебто пронесло. І підозри не викликала, потрібно скоріше все з'їсти, доки ніхто не відібрав. Ох, мій улюблений кіткат. А, пацієнт? Мій? Ну, гаразд, наважусь вам допомогти. О, а це підійде. Мені потрібно зробити вам укол. Скажіть, а? Так, саме так. Мені тут пташка начирикала, що ви не дантист. Прошу вибачення, мені час. Ану стояти, вам від мене не втекти, не в мою зміну. Добрий день. Ну ви що, з солодощами в нас не можна. Це я забираю і прибираю в ящик. Тепер, будь ласка, проходьте. А я хотіла пройти з кіткатом. І, здається, я знаю, як це зробити. У мене з собою завжди є павук на пульті управління. Ну, щоб перехожих лякати. От він мені й допоможе пронести смаколик. Ой, який він забавний. А ось це моя дорогенька онука. Ой, а що то за дивний звук? Це ще що таке? Щось мені зле. Місіс Енні, ви як?
Hey.
Дихайте. От і добре. Пам'ятаєте, де ви? Так. Добрий день, я на прийом. Прийом, прийом. До містера Френка пацієнт. О, так, добрий день. Сідайте, будь ласка, міс Джил. Зачекайте, я перегляну вашу карту. Чудово. Поки він відволікся, можна поласувати кіткатом. Ой. Та заспокойтесь, нічого страшного не буде. Карл, швидше спускай шоколадку. Так. Ну, почнемо. Що, павук моїй стоматології? Ану киш. Бідолашний Карл. Ой, не знаю, як вона тут опинилась. З солодощами не можна. Так, приходять тут усілякі, заважають мені грати. Жах. Хвилиночку. Ви знак бачили? З солодощами до нас не можна. Ой, гаразд, будь ласка. Дякую, приємного огляду. Стоп, рух. Прошу звернути увагу на знак. От блін.
Bingo!
А, добре, я вас зрозуміла. Зараз повернусь. А це мені знадобиться. Тут же щойно був ополіскувач. Дуже дивно. Начебто відволіклась. Тоді приступимо. Мені потрібна тільки пляшечка, тому ополіскувач можна сміливо виливати. Готово. А тепер залишилось тільки залити туди спрайт. Погодьтесь, це ж геніально. А тюбик від жуйки я замаскую під зубну пасту. Підкріплюсь на вдачу і піду.
Смакота. Стояти. А солодощі віддати? Що? Ополіскувач та зубна паста? Звичайно, проходьте. Добрий день. Сідайте. Дякую. І так, зараз буде важлива інформація про те, як правильно чистити зуби. Так, добре, я зрозуміла. Ну і під сам кінець ополіскувач. Ось вам щітка, прошу, показуйте. Спочатку наношу зубну пасту на щітку, а потім круговими рухами чищу зуби. Все правильно, а потім ополіскувач. Так, звичайно, ось і він. Ополоснути і виплюнути. Навіщо? Я краще вип'ю. Така смакота. Смакота, кажете? Та як вам не соромно? Ви мене обдурили. Ідіть. О, дівчино, ваш час настав. Проходьте. Ой-ой-ой, як же мені страшно. Ні, я не можу. Та давай вже йди. Добре, йду. Зачекайте. А це у вас що? Шоколад? Конфіскую. А тепер можете йти. А що робити мені зі своїм Скітлз? Точно. Не дарма ще притягла сюди ведмедя. Треба цим скористатися. Ведмедик, допомагай. Сподіваюсь, ти не будеш проти Скітлз всередині тебе. Тільки прошу, не їж, вони мої. Супер! Ідеальне маскування. О, ходімо, наша черга підійшла. Стійте, іграшку прошу віддати мені. Ні, ведмедика забирають. Я без нього нікуди не піду. Все, проходьте швидше, тільки прошу, тихіше. Ох, мої бідолашні вуха. Здрастуйте, я прийшла зубки лікувати. Ей, ви що, спите? О, хто тут? Що тут? Секунду, прошу вибачення, відкривайте рота. Але перед цим віддайте ведмедика. Не віддам ведмедика. Добре, я зрозумів. Не треба віддавати. Отож. Ну і пацієнти трапляються. А от зараз можна поласувати Скітлз. Ням, обожнюю. Ой, все, ведмедик, сідаймо як раніше. Я готова. Хвилинку. Цукерки віддаємо, після проходимо. Я чекаю. Віддати ласощі? Ну от, я все віддала, я й піду. Обдурити мене надумала. Шоколадку я також забираю. Треба терміново щось вигадати. Я не маю наміру віддавати свою шоколадку. Ну ж бо, повинен бути якийсь спосіб.
Oh.
О, вентиляція. Головне високо стрибнути і можна добратися до кабінету дантиста.
Ну-ка. Начебто був ще один пацієнт. Ну, добре. Ось так. А тут прикольно. Куди далі? О, ні, я падаю. Приземлення було не м'яким, але цілі я своєї досягла. Лікар? А що ви тут робите? Ах так. Їсте солодощі? Жах, а як же ваша заборона на них? Бажаєте? Ви пропонуєте мені хабар у вигляді кітката? Ну, гаразд, приймаю. Я його просто обожнюю. Яка смакота! У першому раунді я хочу, щоб ви приготували для мене яєчню. Легше легкого. Я готова починати. А мені допоможе наука. Я вже навчився збільшувати кетчуп.
Okay.
Для сестрички все, що завгодно. Для початку на сковорідку я покладу ось таку милу форму. Додам більше олії. А далі відділю білки та жовтки. Добре, відділяти не буду, краще потім виловлю. І допоможе мені в цьому ось така рибка. Очі мого зайчика будуть з жовтків, а решта мордочки із білків. Дідусь, як тобі? Начебто мило. Клас! Час і мені приступати. Я ж тобі 100 раз повторювала, не одягати так окуляри, щоразу валишся на підлогу. Та все гаразд. Що ж, саме час випробувати мій збільшуючий промінь. Здається, ти його не збільшив, а зменшив. І це дуже смішно. Щось пішло не за планом. Але не страшно, я все одно його збільшу. Просто з другого разу. Спрацювало! Ну що, ви мені вже заздрите? Це вже не проста наука, це вже справжнісінька магія. А це означає, що моя яєчня буде по-справжньому чарівною. Час вивалювати це величезне яєчко на сковорідку. Бачили, який жовток? Ця ваша наука маячня. Тут головне майстерність. Я ось зроблю для Віки щось реально незвичайне. Для початку потрібно розбити яйця у спеціальні формочки, а потім занурити їх у киплячу воду. Поки яйця готуються, я робитиму бутерброд. Беру стиглий смачний авокадо і відправляю його в блендер. А потім намажу його на хліб. Отримані яйця потрібно розкласти кругом нього. Дивіться, виглядає так, наче зайчик сидить на галявині. Хіба це не чарівно? Ну, не знаю, мій зайчик мені подобається більше. У нього такі великі очі. А я став автором найбільшої яєчні у світі. Вікі такої ще точно ніколи не пробувала. Небагато кетчупу, який я збільшував на самому початку, теж не завадить. Ну що, Вікі, час обирати переможця.
Все таке апетитне. Мабуть, спочатку я спробую яєчню у вигляді кролика від моєї сестрички. Ідея крута. І на смак дуже здорово. Фух, я рада. Ой, ще один зайчик, але вже від шефа. Ось це так, він ще й на травці сидить. Не терпиться спробувати. Смачно? Яйце так, а ось авокадо я ненавиджу. Як же так? А це ще що таке, дідусь? Що за яйце гігант? Я таке не хочу. Ну що, переможець очевидний. Сестричка, дякую. Ура! Я перемогла! Я знала, що Вікі сподобається. Та годі вам, шеф, не дуйтеся. А в другому раунді я хочу, щоб ви приготували коктейль. Як завжди, готова. Це дуже цікаве завдання. Коктейль легко. Мені не звикати перемішувати будь-які рідини. Для початку я хочу приготувати льодяник на паличках. Для цього льодяники в рідкому вигляді я розливаю по колбочках, після чого занурюю туди паличку, попередньо посипаю цукром. Залишилося засікти час і можна подрімати. Так, він і справді заснув. Ну і добре, менше галасу буде. І так, в моєму коктейлі буде запашна полуниця, спрайт і трохи льоду. Залишилося все гарненько подрібнити в блендері, перелити отриману суміш в келих. І перший етап завершено. Далі в хід піде манго. Його я також змішаю із спрайтом та льодом, після чого другим шаром налью в цей великий келих. Але і це ще не кінець. Тепер я подрібню мою улюблену чорницю. І це буде останній шар мого коктейлю. Ой, як гарно! Так-так, дякую, я знаю. Прикрашу його часточкою полуниці і гарною трубочкою. І цей розкішний коктейль перетвориться на шедевр. О, льодяники готові! Ну що, ви мені вже заздрите? Подивіться, вони дуже схожі на кристали. Ось це так, і справді схожі. Але й це ще не все. Тепер я візьму склянки і прикрашу їх кольоровим цукром. Потім додам льодяники всередину склянки, додам трохи льоду та спрайта. Вийшло смачно та гарно. Джил, а в тебе що? А в мене щойно народилася ідея. В своєму коктейлі я намішаю самі улюблені смаколики Вікі. Почну зі Skittles. Повз них навіть і я пройти не можу. Їх я засиплю на дно акваріума, далі лід і мармеладні рибки. А тепер саме головне – синя фанта.
Подивіться, мій коктейль і справді дуже схожий на акваріум. Упевнена, Вікі буде у захваті. Як же круто все виглядає. Мабуть, першим я спробую цей морський коктейль. Ням. Люблю тебе, сестричко. Шеф, ти ж постарався на славу. Дуже смачно. Я рада. Дідусю, від тебе я такої краси не чекала. Спробуй ось цей, червоний. Як же здорово, що це не просто коктейль, а коктейль з льодяниками. Дідусь, це нереально. Ти переможець. Дід, ти чуєш? Ти переміг. Я? Правда? Ура! Дякую, онучка. Я знав. А у цьому раунді приготуйте для мене якийсь салатик. Салатик? Просто. Буде зроблено. Та це так просто, як жонглювати перцями. Дівчатка, не поспішайте. Спочатку я. У мене є чудовий план. Всі знають, що немає нічого смачнішого за овочі, які ти щойно зібрав з огороду. То чому б мені не обзавестися своїм домашнім огородом, з якого я зможу зібрати, наприклад, салат? Я посаджу насіння салату в горщик і гарненько полью. Насіння, до речі, експериментальне, виросте швидко. Діду, у тебе вода лється повз горщика. Ой, ну нічого страшного, це просто вода. Проте дивіться, як швидко виліз цей салат. По-моєму, це справжнісіньке диво. Саме з нього я й готуватиму. Так, приготування та дідусь – це ще те кіно. А що не так? Чув, що всі люблять сухарі у салаті. Так ось, хліб у мене є. Понад нього я налью квасолю в томатному соусі. Як же огидно це виглядає. Чому ж? Я зробив ідеальне місце проживання для цього динозаврика. І трава є, і скеля, все, що потрібно, головне смачно. Думаю, цю гидоту зможе переплюнути будь-який інший салат. Тож у мене є всі шанси. Для початку потрібно зібрати всі овочі разом та нарізати їх на шматочки. Зробити це непросто, а ще й дуже весело. Здорово, я впоралася, так? Супер! І взагалі, звичайний салат – це нудно, тому мій буде виконаний у стилі сучасного мистецтва. Шеф, вам подобається? Подобатись мені буде той салат, який я збираюся приготувати. Спочатку змажу тарілку соусом. Далі подрібню чорний хліб на дрібні крихти.
Крихти потрібно буде висипати зверху соусу. Ну а тепер візьмусь за овочі. Я наріжу і розкладу їх так, що буде виглядати, наче вони ростуть прямо з землі. По-моєму, дуже незвичайна ідея. Вікі, ну що, час обирати переможця? Як же все круто виглядає! Почну з того, що для мене приготував дідусь. Який крутий та великий динозавр. З ним так здорово грати. Цікаво, а з чого він зроблений? О, здається, це шоколад. Точно, дуже смачно. А тепер дізнаємося, що ж це за скеля. Ой, а ось це гидота. Ненавиджу фасоль. Не догодив. Ого, сестричка, не дарма ти так довго ходила до художньої школи. Тепер ти можеш навіть овочами малювати. Для тебе все, що завгодно. Ого, салат від шефа виглядає найкрутіше. Час спробувати. Де ж моя ложка? Ось вона. Фу, та тут же одна зелень. Я таке не люблю. Що? Ну, гаразд, ти просто ще маленька. Сестричка, вітаю тебе з перемогою. Твій салат мені сподобався найбільше.
Mmm, yummy.
Так, сьогодні мені прямо щастить. Відчуваю себе справжнім кухарем.